І ми ще будемо чути Боже Слово, ще будемо мати одну молитву. Тому я читаю місце Писання з Післання до римлян, із другого розділу, з першого вірша і далі такі слова. Тому немає оправдання тобі, будь-яка людина, котра осуджуєш, бо в чому осуджуєш іншого, тому сама себе осуджуєш, адже робиш те саме, що осуджуєш. Ми ж знаємо, що є справедливий Божий суд на тих, хто таке робить. Людино, невже ти вважаєш, що уникнеш Божого суду, осуджуючи інших за те, що сама робиш? Або нехтуючи багатством його доброти, лагідності й довготерпіння, не знаєш, що доброта Божа веде тебе до покаяння? Через власну черствість і нерозкаяність серця збирає собі гнів на день гніву і виявлення справедливого Божого суду. Він відплатить кожному згідно з його вчинками. Тим, хто настирливістю в добрих ділах шукає слави і честі і нетління, вічне життя, а сварливим і тим, хто противиться правді, але віддається неправді, лють і гнів, страждання і горе кожній душі людини, яка чинить зло, насамперед юдеєві, потім грекові. Слава, честь і мир кожному, хто робить добро, насамперед юдеєві, потім грекові, бо не зважає Бог на обличчя. Ми живемо особливо такий час, де дуже багато всякого зла і беззаконня виявилося. Особливо під час війни, навіть в Україні, дуже багато, знаєте, вилізло того, що і раніше було, але, можливо, трошки було більш сховано, ми, можливо, менше на це увагу звертали. І я не маю на увазі навіть тільки росіян, які дуже багато зла зробили в нашій країні і продовжують це робити. Я маю на увазі також взагалі по цілому світі, і в тому числі в нашій країні. Люди не стали, можливо, так, знаєте, раптово гіршими чи кращими. Але дуже часто такі, знаєте, екстрені ситуації, вони виявляють, які є люди. І як виявилося, що в нашій країні також дуже багато є корупції, є багато несправедливості в різних сферах нашого суспільства. І коли ми це все бачимо, то яка наша реакція? Знаєте, хочеться, я думаю, що кожному із нас хочеться все поставити на своє місце, правда ж? Щоб всюди була справедливість, щоб було правосуддя, щоб люди не зловживали своїм положенням, що говорити про владу особливо.
Не списували на війну, тому що якраз, знаєте, війна – це така ситуація, коли багато людей роблять зла і може це якось, як кажуть, списати на війну. Ну, війна винувата. Ну, такий час. От особливо, знаєте, ті, що при владі, не маючи совісті, не маючи дійсно любові до людей, вони мають можливість багато зла зробити. І просто одним словом можу це все оправдати. Війна. Війна винувата, і дуже важко докопатися, де правда, де ті гроші поділися, де та зброя поділися, наприклад, що мала бути десь там, можливо, давно на передовій, а вона десь там в складах може лежати ще роками, або потім їм можуть продавати те, що нам дали задармо. Ну, по-різному. Я не буду вникати в ці подробності, тому що нам ще важче від цього стає, коли ми починаємо говорити про це, про цю несправедливість і корупцію, яка в великій мірі, знаєте, заразила всю землю. Я не маю на увазі навіть тільки Україну, але знову ж таки во всьому світі. Зауважте, що дуже часто таке, знаєте, несправедливість, коли, ну, думаю, що всім понятно, що Україна не винувата, що вона стала просто жертвою отої руської агресії. І ми точно цього не заслужили, ми їм нічого не винні. І вони стільки роблять стільки зла. Але прикро те, що багато, знаєте, в світі, навіть високопосадовців, бачучи, знаєте, в якому бідному, важкому положенні знаходиться Україна, замість того, щоб включитися на всю потужність і допомогти, чим можуть, і дати зброю, і дати фінанси, і інші, знаєте, рычаги впливу, яким можна допомогти Україні, то багато хто просто каже, ну, у вас нема козирів, наприклад, вам треба здаватися, вам треба якось уступити, от, і може таким чином зупинити це зло, цю війну. Я на свої вуха не раз навіть чув, от, пам'ятаю, був в тому році в Німеччині, і один із русських німців, і ще називає себе віруючим, як потім виявилося, і знаючи ситуацію в Україні, і чомусь він догадався, що я також з України. Ми там працювали. Що каже хахли? Работаєте, да? От, і потім каже, здавайтеся, чого ви ще й досі, типа, обороняєтеся. І все буде добре. Я не витерпів, дещо йому сказав. Кажу, ти діду старий, вік прожив, але так і бачу, нічого не навчився. Що ти говориш? Кажу, то ви кажете те саме, що я б сказав би вам, якщо до вас прийшли, наприклад, в вашу хату злочинці, насильники, і казати батькові, здавайся, нехай твоїх дітей там вбивають, гвалтують, а ти здавайся, може йому це сподобається, цьому гвалтівникові, він менше зла буде робити. Оце ви кажете те саме. Він побубнів, пішов далі, але на другий день знову туди йшов і вибачався, каже, да, я сам навіть з Житомира. Ви що він з Житомира.
І я думаю, що це не одинокий випадок. Але я до чого веду? Бачучи це все, зло, несправедливість, насилля, і тоді, коли здається, ну всім зрозуміло, хто хоче зрозуміти, що потрібно боротися проти зла, а не проти правди. Потрібно заступатися за невинних, за обіжених, а не допомагати тим, хто і так багато зла зробив, і щоб мати з цього, можливо, якусь спільну вигоду. Але ж, якби це в наших силах було, я думаю, що ми поставили би все на своє місце, правда ж? Якби нам дали рычаги впливу, щоб ми були там хоча, ну, звичайно, Богом ми не станемо, але хоча б на місце якогось там президента, наприклад, як Трампа, то ми, напевне, за один час все поставили на своє місце. Ну, то нам так здається, по крайній мірі. Але, напевне, навіть і президентом ми не станемо, тим більше Америки. Там так велика конкуренція, невідомо, хто буде слідуючий. От. Але що робити? І чому це стається? Знаєте, коли ми бачимо цей безвихідь, і що в людях немає правди, і ніхто нас не може знаєте, заступитися чи нам допомогти, і ми піднімаємо очі до неба. І думаємо, все-таки є Бог. Ми сьогодні про це чули, який є Бог. І знову ж таки постає питання, якщо є Бог, справедливий, істинний і всемогутній, то чому він ще й досі не поставив все на своє місце? Чому Україна ще й досі страждає? Чому не покарані росіяни, ті злочинці? Чому? І це питання, напевне, ну, багатьох людей піднімається. Чому? І Біблія дає відповідь, чому це так стається, чому, бачучи беззаконня, яке шириться, прогресує, і Бог ніби не вмішується, і не так скоро звершиться суд над поганими вчинками і поганими людьми. Написано, одна з причин, головних причин, ми про це сьогодні чули, тому що Бог є добрий, благий і довготерпеливий. І Він не хоче смерті грішника. Він хоче, ключове слово, щоб всі прийшли до покаяння. Він хоче, щоб люди покаялися. І наголошую, не тільки, щоб покаялися якісь окремі люди, ключове слово, всі люди. В Біблії багато разів написано, що Бог навіть дає повеління, щоб всі люди усюди покаялися, тому що Бог не хоче смерті грішника. Заради того, щоб люди могли покаятися і отримати Божу милість і Божу благодать, а не те, що вони заслужили, то Бог дуже дорого заплатив. Він віддав свого Сина Ісуса Христа, який помер за гріхи всього світу, всіх людей, і за українців, і за американців, і за європейців, і навіть за росіян. Як нам прикро, можливо, це слухати, але Ісус помер за всіх. І хоче, щоб всі люди покаялися.
І проблема в тому, що багато хто цього не розуміє. І починають навіть на Бога ремствувати, можливо, нарікати, чому Бог це допустив, чому Він це терпить, чому ще досі не карає. Тому що Бог хоче покаяння, Бог не хоче карати, Бог хоче милувати і спасти всіх людей. І якраз як важливо, щоб люди мали правильне розуміння того, що Бог робить. І чому навіть ще й досі зло не покаране? Тому що Бог, написано, Він дуже милостивий і довготерпеливий. Знаєте, дуже часто Боже терпіння або довготерпіння, воно набагато довше, ніж наше людське. Знаєте, ми люди дуже часто навіть трошки не можемо потерпіти. Особливо в наш час, знаєте, люди по натурі, більшості все-таки стали дуже нетерпеливі, хочуть все зараз, о зараз все, знаєте, теж вони хочуть, навіть годину не хочуть чекати, не кажучи роки. А Бог чекає дуже довго. Якщо говорити, знаєте, про людей, хто вони і що вони заслужили, то знаєте, що всі люди дуже грішні і заслужили Божого покарання, всі до одного. І Бог, по крайній мірі, вже понад, можливо, 6 тисяч років чекає покаяння людей. І хтось це свідомий покаявся, і він спасений, а хтось навіть вже у наш час ще й досі він нехтує Божою милістю і Божим довготерпінням, не знаючи, що Божа милість і довготерпіння, воно наштовхує людей або стимулює людей до покаяння. І я хотів би, щоб ми за це молилися, щоб всі люди, які ще живуть у грісі беззаконні, не зловживали Божою милістю. Ми сьогодні чули дуже багато, що Бог є добрий, що Бог є дуже люблячий. І це амінь, написано, Бог є любов, Бог по натурі, його природа є, Він є добрий, Він є людинолюбивий. І в наш час, і так було завжди, тому що Бог незмінний. І в Старому Заповіті Бог також був людинолюбивий. Пам'ятаєте, він про це наголошує через Мойсея до людей каже, щоб ви знали, що Бог каже про себе, що я Бог людинолюбивий. Але Бог також є справедливий і святий. І важливо це також мати на увазі. Якраз в чому проблема, що люди дуже часто взагалі не знають Бога, який є Бог. А є люди, які з одного боку тільки знають Бога або сприймають Бога так, як їм хочеться. Що Бог добрий і дуже милостивий. А на рахунок святий і справедливий навіть думати не хочуть. Навіть є такі конфесії, можна сказати, заблуджені, знаходяться, які кажуть, що такого місця або явища, як пекло, взагалі не існує.
Мені один із єговістів, їхній старший, каже, що ти справді це віриш, що добрий Бог якесь там пекло придумав, де буде людей мучити всю вічність? Ну ладно, просто вони згорять, за одну секунду їх не стане, то ще можна повірити. І то дуже важко. Але те, що люди будуть вічно мучитися в аду, ну, кажу, так Біблія про це говорить. Ну, це треба образно розуміти. Каже, якщо навіть тебе в хаті щось погане сталося, то це не означає, що всю хату треба спалити і тих людей. Просто, може, каже, треба, ну, наприклад, якщо миші завелися, то просто мишей вигнати чи потравити. Ну, не треба всю хату палити і всіх людей, що там живуть. Це ніби такий аргумент відносно того, що зло існує в світі, і вони не вірять в те, що земля і всі діла на ній згорять, і що грішники будуть покарані. Але Біблія каже однозначно, і ми читали це місце Писання, що буде справедливий Божий суд. І всі, хто не покаються, і всі, хто нехтували Божу милістю довготерпінням, будуть засуджені. Тут описано, який наслідок чекає таких людей. Страждання і горе кожній душі, людини, яка чинить зло, насамперед юдею, або тим, хто знають Бога, чи знають Божу волю, але так не роблять. І тим, хто, можливо, менше знає, таких як греки, або ті люди, які, можливо, менше знали про Бога. А слава, честь і мир кожному, хто робить добро, насамперед юдею, потім грекові, тому, бо не зважає Бог на обличчя. І тут ще перед цим написано також, що він відплатить кожному згідно з його вчинками. І буде праведним Божий суд. Але я хотів би якраз молитися про те, щоб люди скористалися Божою милістю і Божим довготерпінням. Ми живемо час, коли Бог ще продовжує чекати і кликати всіх людей, і тих, хто дуже сильно грішать, і ті, хто що трошки менші, і ті, що при владі займаються, можливо, часто роблять несправедливість, корупцію, і ті, що не мають цих можливостей, тому що не при владі. Знаєте, часто люди, вони, можливо, роблять менше трошки зла, не тому, що вони трошки кращі за тих, що багато роблять зла, а тому, що мають менше можливостей. І особливо ті, що судять інших, кажуть, о, такі погані люди, якби я був при владі, я б все поставив на своє місце. І таку людину тільки постав при владі, якщо вона, наприклад, малому є невірна і трошки крала. Наприклад, будучи простою людиною, робила на роботі і трошки просто брала в карман, там, знаєте, щось небагато, чуть-чуть. Ну, тому що багато не можна було пронести з того заводу, чи там, де вона працювала. І якщо ту людину начальником поставити, як ви думаєте, вона перестане красти? Вона буде ще більше красти.
Тобто Бог хоче, щоб всі люди покаялися, і маленькі грішники, і великі грішники. І ніхто перед Богом не оправдається, що трохи був святіший, і Бог не скаже, що я все-таки не крав стільки багато, як ті, що олігархами були і дуже багато накрали. Тому я святий. Всі грішні перед Божих очах, без Ісуса Христа, знаєте, всі загинули. Але Бог хоче так само всіх помилувати через Ісуса Христа. І умова одна для всіх, щоб Бог помилував, це віра в Ісуса Христа і щире покаяння. Я хотів би саме про це молитися, щоб люди в Ісуса повірили і щиро покаялися. І прийде Божа милість і Божа благодать. І в нашу країну, і по всьому світі. Умова одна для всіх. Амінь. Давайте ми про це помолимося.